Добрий день. На розгляд сесії виноситься рішення про звернення депутатів Вишнівської сільської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. Українці сьогодні ціною життя своїх найкращих синів та дочок забезпечують мир та спокій мільйонів європейців. Українські збройні сили, захищаючи свободу рідної землі, не дозволяють змінити хід історії та світовий правопорядок на користь агресорів, окупантів, які прагнуть забрати в людства повноцінне життя, право працювати, ростити дітей, бути щасливими. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради, що це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років, та встановити справедливий мир. Це не лише план перемоги для України, але й гарантія мирного життя та стабільності для всіх країн Європи, гарантія збереження міжнародного права. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних в країні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників.
Адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Вишнівська сільська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Ми, депутати Вишнівської сільської ради, впевнені, що план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським, буде підтриманий партнерами України і повністю реалізований. Перемога України – це гарантія миру в Європі. Віримо в перемогу. Прошу підтримати дане рішення, звернення до президента.
Ну, що?
Там не тільки до президента, там буде і
Президента що?
До Верховної Ради.
до Верховної Ради, і до міністра закордонних справ.
Так, до Верховної Ради і до... Так.
Я тебе чую.
Прошу підтримати.
Голосуємо. Одноголосно.
Ну, да, добре.
Одноголосно.
Дякую.